Такого ви ніде не побачите, лише у Яворовича на каналі. Друзі, мені в руки потрапили раритетні оснастки. Цим оснасткам, я гадаю, мінімум по 40-50 років, можливо, навіть і більше. Ці оснастки також робили майстри своїми руками. Так, тоді в радянські часи неможливо було щось придбати. Рибакам доводилося робити все своїми руками і, звичайно, вони ловили рибу. Але подивіться на ці оснастки і порівняйте їх із теперішніми. Гадаю, що хтось буде дуже здивований, як то могли ловити рибу на ось такі оснастки. Оснастка ракетка. На перший погляд вона дивно виглядає, але я знаю, що це за оснастка. Гадаю, що вам буде теж цікаво розібратися з нею і зрозуміти, як же ж тоді рибаки ловили 40-50 років назад, можливо, навіть і більше. Погляньте на товщину повідків, погляньте на розмір гачків. І ви порівняєте сучасний час риболовлі із минулими. Але хочу вам більше сказати, друзі, що ось на отакі оснастки, ви б, мабуть, їх тепер і в руки не взяли б, але на них клювала риба. Ви лише подивіться на ось цей повідок. Це звичайний шнур, яким шиють чоботи або ботинки. На нього ще тоді казали капроновий шнурок. Ось завдяки отаким капроновим шнуркам ловилися коропи, білі амури, карасі, плітка, лящі, линки та і не лише. Та невже на нього клювало? Так, друзі, клювало. Взагалі-то такі гачки тепер використовують дуже мало рибалок. Гадаю, лише спортсмени, і те вони використовують свої гачки безбороді, для того, щоб не ранити рибу. А в ті часи ніхто про це не задумувався. Чіпляли величезні гачки, ставили товстелезну нитку, виливали самі своїми руками ось такі грузильця, крутили пружину, бивали каші і в цю кашу закладали гачки з різних сторін. Відповідно, тоді ця ракетка закидалася в товщу води, і рибак сидить і чекає, поки клюне. Зверніть увагу, діаметр жилки, яку використовували рибалки. Так, цій жилки теж років 40-50, вона скрутилася, але я вам скажу більше, що в минулі радянські часи якісної жилки майже не було і ловили ось таким дротом, по-іншому його не назвеш, але клювала риба. Гадаю, що у когось з вас зразу виникне асоціація між сучасною оснасткою флет-кормушкою. Лише тепер її назвали флет-кормушка. А тоді це була отака оснастка, яку називали спутник. Грузильце вилите самостійно, скрутена пружина з алюмінієвої проволоки в товщину десь приблизно діаметром в 3 мм. Пружину забивається каша, як тепер флет-метод, <laughs> або як там козаки ще називають. До пружин, як ви бачите, ось тут залишилися Шматки жилки чіплялися гачки, 4-5 гачків, і ці гачки забивалися сюди в кашу поміж пружину. З однієї із сторін грузильця є отвір, до якого чіплялася жилка, і, відповідно, рибалка закидав цей спутник. Можливо, тоді в нього ще не було спінінгів, і він його закидав звичайною закидушкою. Ну, ось така флет-кормушка радянського часу. Зробіть тепер висновок, то це флет-кормушка тепер видумана, чи її просто трішечки здерли з тих оснасток, які робили наші діди та прадіди. Зробіть собі порівняння та уявіть, яка раніше була риболовля. Ну і третя оснастка, друзі, це ідентична першої оснастки. Називалася у нас вона ракетка. Грузильце. Наші діди та прадіди, у них теж руки були золоті. Вони вміли робити щось своїми руками. Викрутили ось таку пружину, вона набагато міцніша та зручніша, ніж у першому вигляді ось цієї ракетки. Сюди забивалася каша, відповідно, зверху чіплялися повідки з гачками, вставлялися гачки в кашку і відправлялися в товщі води. Ну що ж, друзі, гадаю, що вам було цікаво відправитися в минуле радянського часу 40-50 років назад. Яворович вам показав, а якими ж оснастками рибалили тоді рибаки. Напишіть цікавий коментар. Можливо, в когось ще є такі оснастки, десь ви знайдете в діда в гаражі або в сараї. Поділіться вашими думками, поставте палець догори та не забувайте підписатися на канал Олега Яворович, адже попереду буде багато чого цікавого.